Під'їхав Гаврилюк із своєї машини з відстані один метр, жбурнув у мене мертву ворону, сказав, що я наступний. Це бачили свідки, які були тут на площі, і це можуть все підтвердити.
Да, він ось сюди під'їхав, тут навіть видно його сліди. Кинув ворону, я думав, що він вже стріляти буде, а то він ворону таскав.
Хто ще бачив?
Вова, пан Жакідзе бачив.
Розкажи, Вова, що ти бачив.
Під'їхав Гаврилюк на своїй машині. Остановився приблизно метра півтора від Толіка, кинув йому ворону під ноги і сказав, що він слідуючий.
Толіку, да?
Толік.
Хорошо. Вітя, ти що-нибудь бачив?
Ну як кинув, да. Бачив, бачив, що кинув, Гаврилюк.
Бачив, да? Добре.